Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами поринемо в чудовий світ пізньої осені. Подивіться у вікно. Ви бачите які-небудь зміни навколо, пов'язані з осінньою порою? Восени у листопаді дощ у сонця на заваді, бо збираються в отари волохаті мокрі хмари. Ходять сутінки у свиті, сірим мороком налиті, та розкинули капкани у траві густі тумани. Давайте разом розкажемо, що ж відбувається. Повторюйте за мною. Не, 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 сонце не гріє ясне. Не, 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 сонце не гріє ясне. Ри, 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 на небі важкі хмари. Ри, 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 на небі важкі хмари. Щі, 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 все частіше йдуть дощі. Щі, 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 все частіше йдуть дощі. Оз, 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 вчора вранці був мороз. Оз, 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 вчора вранці був мороз. Іше, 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 одягаємось тепліше. Іше, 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 одягаємось тепліше. Ів, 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 не чутно в парків нам птахів. Ів, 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 не чутно в парків нам птахів. А тепер давайте заплющимо очі і послухаємо, як звучить осінь.
Дощ іде. Сухе листя шарудить. На дворі погода вітряна.
Осінь – це пора, коли листя опадають з дерев на землю. А як називається це явище? Листопад. Діти, зверніть увагу, з двох слів «листя падає» утворилось одне слово – листопад. А яке слово утвориться зі слів «сніг падає», «вода падає», «зорі падають»? Снігопад, водопад, зорепад. Вітаю вас, малята! Ви навчилися утворювати складні слова. А скажіть, будь ласка, як можна сказати про листочок, який впав з дуба? Листочок який? Листочок дубовий. Правильно, тож ми з вами зараз і пограємо в гру «Який листочок?» Дуб – лист дубовий. Клен – лист кленовий.
Липа, лист липовий. Береза, лист березовий. Каштан, лист каштановий. Горобина, лист горобиновий. Діти, подивіться, будь ласка, уважно на малюнок і придумайте невеличку розповідь. Розкажіть, хто зображений на малюнку, куди пішли діти, з ким вони пішли, що вони там робили. Розкажіть своє оповідання мамі або татові, а можливо, бабусі чи дідусеві. Мені було б теж приємно його почути. Ви сьогодні були дуже старанні, молодці!